Друзі, ну частина два. Я вже казав, що сайт еф ше у ну просто жах. За гроші готові на все. Піарять кого завгодно. Читерів, зрадників, все рівно. Байдуже. Зараз покажу один прикольчик. Почнемо з солоденького. Е, а поки привітаюся, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Всім гарного дня. Вибачте, що в такому вигляді, але щось дуже зле мені. Бронхи. Ходять різні ковіди і різня дурня. Так. Сторінка кваліфкомісії. Ні, шахові сайти. Я просто покажу маленький прикольчик. Пам'ятаєте, що давно вже радили перейти всім, і в тому числі сайтам, на українську мову. Не те, що радили, а навіть це було принципова позиція. Але Федерація шахів України байдуже. Ну а чому? Президент в них той, хто була скандальна справа з непрацюючими мінами на мільйони гривень чи на мільярди. Але нічого страшного, все нормально. Давайте подивимось просто навіть назву, яка написана, це сайт Федерації шахів України. Я вже розповідав про Володіньку Грабінського. Це той самий Володінька, який на чемпіонаті України у Львові після повномасштабного вторгнення, той самий Володінька, який, ось, бачите тут, РУ, розкладав дошки з символікою ер еф. Це той самий Володінька, який продавав зі знижками під час війни свої книжки у ер еф, друкував їх у Санкт-Петербурзі. Це той самий Володенька, який до сих пір є у орківських шахових школах у складі. Подивіться, РУ. Персональний сайт заслуженого тренера України Володимира Грабінського РУ. Ось і все. РУ, я нічого не вигадую. Ну, і не дивно, що тут російською, багато російською, більшість написаного російською. Ось і все. Так ось, ось сайт тренера по шахматам Володимира Грабінського. Друзі, а потім воно вийде у вишиванці і буде стояти. Ось і все, що потрібно знати. Добре, навіть не хочу про нього більше казати, це не було в моїх планах, випадково пригадав. Так, про кого ще ми тут можемо дізнатися? Ага, лига цього о, каштанового коня. Ну, начебто якісь невідомі нонейми проводять, але давайте ми тепер трішечки відійдемо, є в нас час на ось цю сторінку. Ось цю сторінку мені сьогодні, сьогодні вже тиждень на це кидають, а, на читера Ставрояні кидають мені е, різні, ну скажімо так, не репости, а різну документацію, ну все ж таки думаю, хай погано себе почуваю, але запишу. Ну, по-перше, знаходиться в Києві, працює начебто в університеті українському, отримує гроші від України, але дуже йому подобається на російській. Ну, хоча б пости пиши на українській, може важко перейти, може. Але ну хоча б пости ти можеш писати. Дивіться, це ж під егідою ФШУ, як він написав, проходить. Але пост першого, другого, я ж буду читати, як написано. первого, второго ноября проводим семинар и много звездных лекторов, новые интересные темы и кейсы. Там же хтось його змусив потім написати, мабуть, українською. Чи може хтось написав за нього. Давайте подивимося, що тут за зв'язні лектори. Ой, як маленько, друзі, в мене зор такий не дуже. Так, семінар для шахових тренерів з метою вдосконалення спортивної, педагогічної, організаційної, психологічної та технічної майстерності. Ну, всього! Всього вони все вдосконалять. Я це вже так по діагоналі читав, але давайте все ж таки тут більш цікаво, хто там зв'язні лектори. Вітальне слово Камищину, так, це дуже зв'язний. <laughs> Зірковий, зірковий лектор. Вибачте, він написав вже зв'язний, отож я і кажу. Так, а що? Так, не бачимо ми, а зменшити доведеться. Доведеться. Кравченко, оцей це зі школи коня. А, він щось буде розповідати про шахи, так, друзі. А, ось що я хотів. Ну, я не знаю, це нонейм. А, що він може розповісти про шахи, я не знаю. Тобто, розповісти про те, як він співпрацює з читерами, ну добре. Але, так, хто тут? Читер буде Ставрояні цим керувати, так? Е, Миколаїв, Леонід. Знаєте, був такий гарний фільм е- Рязанова, видатного режисера Ельдара Рязанова «Гараж». І там у Невінного, здається, йому така була роль не найкраща, його назвав Бурков прихвостнем правління. Так ось Ніколаєв Леонід – це прихвостень правління. В нього учень Перець, якого піймали на гарячому і заблокували на турнірі у Данії, і він вихваляється. Та ви подивіться в цілому, чим займається цей Ніколаєв. Це його прізвище, тому <laughs> не змінюємо. Оцю книжечку по Андерсену. Хтось бачив цю книжку, яку він написав, розбираючи творчість Андерсена? Передрукував партії, десь додав один-два комп'ютерних варіанта, невірні оцінки, написав книжку.
Ну, це жах. До мене зверталося багато його учнів, вже такого рівня перший розряд ка ем ес, навіть, мені здається, більше ка ем есів, і хотіли тренуватися. Ну, мабуть, не змогли через фінансові моменти, можливо, в Миколаєва дешевше, але, що ми бачимо, вони не можуть йти далі. Вони не можуть йти в шахах далі, тому що в них немає нормальних дебютів. Тому що тренер – це не просто ходити, як Миколаїв з таким, Ніколаєв, з таким поважним а, виглядом і, роб, ну, і робити вигляд, що ти вмієш грати в шахи чи ще щось. Але тренер, тренер – це людина, яка дає шанс, шанс досягти найбільших висот. Тобто, який не ставить ось ці е, блоки, який не ставить блоки. Коли ти з маличку е, дітей не вчиш грати гостро, якщо ти з малку не вчиш дітей жертвувати, е, атакувати, не вчиш е, нормальним дебютам, які можуть розвинути і комбінаційний талант, то ти не тренер. Ти, як буде українською, не знаю, вибачте, приспособленець. Прихвостень правління, як у своїй діяльності, так і в шахах. Бачите, не просто ж так Каспаров писав, що шахи як модель життя. Не просто так. І він буде давати лекції. А він теж тренер у цієї школи, тобто йому комфортно з читерами, йому нормально. Автор чисельних шахових підручників. <laughs> Ну, я вже сказав за рівень тих підручників, друзі. Це, якщо треба, знаєте, на розпалку вогника, так, ну вони підійдуть. А так, ну який сенс? Який сенс? Я просто колись мене, ну, багато років тому, ще був, мабуть, міжнародним майстром, я просто купляв абсолютно всі шахові книжки. Ось абсолютно всі, що бачу. Тому я кажу не просто так. Ну, а рівень гри, так, він начебто і майстер спорту. Колись щось там він мені казав, здається, в мене на стрімі зайшов сказати, ну, дві на п'ять, але будуть умови для програвшого мої, що робити. І я боюсь, що буде так само, як, не боюсь, а впевнений, що буде так само, як з гросмейстром зі Львова Юрчиком Вовком, так, який писав мені щось там, писав різні негарні слова, щось стрибав біля мене. Я кажу, Бліц, ти хочеш доказати, що я погано граю, що в мене рейтинг незаслугований. Давай зіграємо матч на гроші. Давай зіграємо. А в мене немає грошей.
Давай ти, якщо не захочеш платити, стрибанеш в воду з Антонівського мосту. І потім він нив на всю Україну, що я його змушував стрибати. Ні, а чому я буду стрибати? Так а що я з тобою буду грати? На що мені з тобою грати? Давай тисячу разів присядеш, чи ще щось. Ну, просто так тебе вчити. Те ж саме Ніколаєв. Це є великі сумніви взагалі в тому, що він і сам грає в шахи. Але, бачите, повністю е, така позиція, я не встигну все сказати, продовжимо наступне відео. Така позиція прихвостня правління дозволяє йому багато років там щось кусанути, там щось кусанути. Але подумайте, чи потрібні вам такі тренери і вам такі лектори?